Друзі мої любі, всім привіт, фантастика! Челсі 4, Манчестер Юнайтед 3, просто якийсь неймовірний поєдинок з неймовірною взагалі розв'язкою. Просто якась неймовірна фантастика. Гол Конора Галахера, хет-трик Кола Палмера, дубль Алехандро Гарначо і гол Бруно Фернандеша були у цьому поєдинку. Це взагалі, друзі, якась фантастика. Давайте все по порядку. Стартовий склад Челсі 4-2-3-1, Дмитро Петрович, Аксель Дісасі, Мануель Бадіашилі, центральні захисники, Марк Кукурелья, Мало Гюсто, француз по флангах, Кайседо Енцо, як завжди, в опорній зоні, Конор Галахер, центральний атакувальний півзахисник, Кол Палмер, Михайло Мудрик по флангах і Ніклас Джексон у нападі. Манчестер Юнайтед 4-2-3-1, Онана у воротах, Магуайр, Варан, Далот, Ван Бісака, захисники, Казиміра Майно, центральні опорний півзахисники, Бруно Фернандеш, центральний атакувальний півзахисник, Ентоні Гарначо по флангам та Расмус Гейлунд у нападі. Фантастика, друзі, просто фантастика. Давайте взагалі по порядку все, як взагалі все розпочалось. Перше, забив Конор Галахер, забив доволі таки швидкий м'яч на четвертій хвилині після прострілу Мало Гюсто. В принципі, помилилися там Манчестер Юнайтед, дали вільну зону Мало Гюсто, француз викотив просто ідеально на Конора Галахера. Конор Галахер пробив. М'яч відрикошетив від захисника Юнайтеда, так поміж рукою пролетів. Ну, Онана там хотів відбити, але м'яч пролетів у нього під рукою. І 1-0. Челсі забиває швидкий гол, і Челсі контролював перебіг подій. А потім Челсі заробляє ще й пенальті. Михайло Мудрик швидою вирізає на Конора Галахера. Конор Галахер, перепрошую, не Конор Галахер, а Кукурелі заробив пенальті. Ось Марк Кукурелі заробив пенальті, Кол Палмер розвів Онану, ну, тобто пробив Кол в правий від себе кут, Онана стрибнув в лівий, ну, розвів Кол Палмер воротаря по різним кутам. Ось, 2-0. Здавалося, що це все. 2-0 к 19 хвилині, причому Челсі контролював перебіг подій. Нічого не предвіщало біди для підопічних Маурісіо Почеттіно, но Аксель Дісасі обрізається, Алехандро Гарначо на 34-й хвилині виходить на побачення з воротарем і робить рахунок 2-1.
І після голу Алехандро Гарначо Юнайтед почувствував ось цей смак, і після подачі, до речі, після подачі Діого Далота, така португальська зв'язка, Діого Далот навішує, Бруно Фернандеш головою відправляє м'яча до сітки воріт. 4, перепрошую, <laughs> 2-2. 2-2, і Юнайтед переламлює цей поєдинок. У Челсі був хороший момент в кінці тайму. Конор Галахер влучив в стійку, і взагалі команди, взагалі якийсь був неймовірний футбол, атака на атаку. І початок другої 45 хвилинки він був просто неймовірний. То Челсі там атакував, там то Юнайтед там бігав контратаки. Неймовірний футбол, просто неймовірні поєдинки між цими командами, що в першому колі, що тут. Тобто матч взагалі, тобто, знаєте, і Челсі атакує, Юнайтед атакує, такий футбол. Ось на зустрічних курсах, і Юнайтед таки піймав Челсі ось на цій, ну, ось на, ну, знаєте, ось на, ну, на цій грі, на зустрічних курсах. Алехандро Гарначо, аргентинець, оформляє дубль, Ентоні вирізає на нього передачу, Ентоні вирізає з зовнішньої сторони стопи, Алехандро робить рахунок 3-2. І Юнайтед переламлює цей поєдинок, і після голу Алехандро Гарначо вже Юнайтед контролював перебіг подій, здавалося, що тут вже все. 3-2. Матч іде, іде, там ще Мейсон Маунт, до речі, вийшов, вихованець Челсі. Ось, так ось, матч іде до свого логічного завершення. Здавалось би, Челсі моментів таких та не мав, ну мало там вони моменти, ось одразу ж після пропущеного голу Алехандро Гарначо, там був момент у Палмера, вона там врятував, але десь хвилиною 75-ї у Челсі нічого не виходило. Ось, і ось так, все йде, 8 хвилин суддя компенсував, здавалося, що все. Час вже вичерпано, але Челсі заробляє право на пенальті. Челсі заробляє 11-метровий удар, Кол Палмер оформлює дубль. Також, до речі, перехитрив молодий англієць Андре Онану, знову пробиває в протихід Онані. 3-3, і Челсі не зупиняється. Челсі переходить в контратаку, перехоплює м'яча, заробляє кутовий. Енсо віддав на Кола Палмера, Кол пробиває з-під рикошета, м'яч залітає в сітку. Звичайно, це неймовірне везіння. Я не знаю, напевно, боги були сьогодні за Челсі, тому що насправді просто якесь неймовірне везіння просто в кінці цього поєдинка. Челсі буквально за 2 хвилини переламлює цей поєдинок. Там Маурісіо Почеттіно там побіг святкувати. Взагалі вся команда вибігла святкувати. Ну, такі матчі, друзі, ну, вони запам'ятовуються на роки. Якщо чесно, ось такі матчі, вони справді на довгі роки запам'ятовуються.
Цей матч на Стамфорд Брідж я точно запам'ятаю назавжди. Це просто якийсь неймовірний поєдинок взагалі. З неймовірною розв'язкою, просто фантастика. Просто фантастика. Звичайно, що такі поєдинки роблять цей світ краще. Ось, і Челсі просто, ну, на характері просто вириває перемогу, просто фантастика. Таблиця англійської прем'єр-ліги. Юнайтед 6, 48 балів. Челсі поки що 10, 43 бали, але у Челсі Маурісіо Почеттіно гра в запасі. Якщо Челсі цю гру в запасі виграє, то Челсі опиниться в єврокубковій вже зоні. Тому вся боротьба, друзі, все ще попереду. Ну а Челсі, друзі, я просто хочу привітати з перемогою. Давайте взагалі подивимось статистику цього поєдинка. 28 ударів у Челсі, 10 в площину, 57% контроля м'яча, у Юнайтед 19 ударів, 5 в площину, 43% контроля, 12 кутові. Челсі переграв Юнайтед за статистикою. Але після того голу Алехандро Гарначо, щоправда, Юнайтед ініціативу віддав, то Челсі вже потрібно було відігруватися, але все одно в цілому Челсі награв, я вважаю, ось на цю перемогу. Мені Челсі подобався більше, особливо початок. Ось, якщо б не ця помилка Акселя Дісасі, ну, друзі, фантастика. Цей матч точно один з найкращих. Ось Челсі Манчестер Сіті був в листопаді. <laughs> Знову манчестерська команда Юнайтед. Тобто Челсі, браво, браво Челсі. Челсі вміє дарувати емоції. Дуже приємні емоції. 4 гольові нагоди було в Челсі, дві вони упустили, що в принципі підводить мої слова, те, що Челсі точно не награв на поразку, і я вважаю, Челсі на цю перемогу заслужив, і, напевно, і там боги, я не знаю, допомогли там Челсі зробити і справді казку, тому що я дуже рідко бачив такі моменти, коли буквально за декілька секунд команда забиває два голи. У Юнайтед було 3 гольові нагоди, всі вони їх забили, всі абсолютно забили. З 28 ударів Челсі 10 в площину, 9 ударів повз ворота, 1 каркас, 9 ударів блокованих. У Юнайтед 19 ударів, 5 в площину, 7 повз ворота і 7 ударів блокованих. По захисті, до речі, Юнайтед відіграв краще. 6 сейвів, 6 сейвів Онана, 2 сейви Петровича. 6-16 винесів м'яча. Винесів м'яча взагалі було мало. Але по перехопленням манкуніанці були вище. До речі, вище. Правила порушували манкуніанці більше, але футболісти Челсі отримали 3 жовтих карток. Вже в кінці матчу, коли були нерви, коли Челсі нервував, коли Юнайтед тягнув час. Ось, але в кінці кінців Хет-трик робить Кол. Ну, був би Алехандро Гарначо, без питань, якщо б Юнайтед. А так, звичайно, що Кол Палмер найкращий футболіст цього поєдинку. Людина робить хет-трик. Ось, да, два голи він забив з пенальті, але пенальті ще треба вміти забивати. Тому вітаю всіх вболівальників Челсі. Неймовірна перемога. Ось, команда теоретично ще може в фіналі Кубка Англії зустрітися. Суто теоретично така ймовірність існує. Добре, друзі. Завершимо це неймовірне відео. Всіх вболівальників Челсі я хочу привітати з перемогою. Юнайтед, ну тут фантастика. Тут емоції, то вони програють, то вони виграють, і в кінці кінців вони програють. Ну, справді, вболівальники Манчестер Юнайтед ну, тільки може побажати не засмучуватись, на вболівальників Челсі з перемогою. Ну і Михайло Мудрик, до речі, сьогодні непогано зіграв, тому якось так. Тому добре, друзі. Ще раз вітаю всіх вболівальників Челсі. Всім до побачення, друзі. Тоді супер матч. Всім до нових зустрічей.